Сьогодні 27 вересня, село Дем'янці. Кубок наших захисників і захисниць України по волейболу. Приїхали в турнір чотири команди. Каратель зразу на поле. На полі ось в чорненькому, а в салатовому із Харківець. Із Харківець, друзі. Змішані команди працюють на полі. Рахуночок уже відкритий. Так що будемо смакувати. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість грати і бути присутніми. Слава Україні, друзі, героям слава! Що там? Ох! Ох! Рахунок іде вже. Каратель виграє в Харківець. 1-3. Подача Харківець. Поки гиготять. Поки гиготять, треба уважніше дивитися за грою і працювати. Бо тоді не до гигикання, друзі. Не до. 4-1 за Карателю. 4-1. І м'ячик на полі. Ох, кидочки откидні. Оно, підчікування хороше. Що там? Чудово. Не подача. 5-3 Каратуль. Тоже і схвалили. Рахунок 4-5. Харківці подають. Подають уважніше. Перша партія буде розслабон. А тоді буде трибунал. Подача. Артем. Ох, кидочок. Подачка. М'якенько. О! Це вже почина нравиться. Що там? Ох, хлопок отхлопний. 7-5 за Карателем. Подачка.
Що там? Чудово. Чудово. Легенько і м'якенько. 6-10. Каратуль. Каратуль подає. Ой, хорошо, 7-11. ХАРКІВЦІ подача. Подачка. Беруть. Одрібать коли. Коли одрібать, друзі. Одрібать буде або та, або ця сторона. Ано. Ано, що роблять, що витворяють. Що витворяють? Що там? Ай, завис. Завис м'ячик. А коли ж одвисне? Одвисне він пізніше. Що там? Оце тренировочний. Тренировочний. Ну що це? Пошти 2 минути. Перша партія Каратуль. ХАРКІВЦІ 12-7. 12-7. Ох, хороший Артемчик. Прожурочка. Подача. Хорошо. 9-12. Подача ХАРКІВЦІ. О, хороший. Мимо. Тоже мимо. Все мимо. Це чудово. Підказують рівненько мимо. І то засвітиться. Ой, хороші хлопотки, хлопотки. 13-10. За Карателю. Ой, хороший. Прогрівають. 11-15. ХАРКІВЦІ подача. Артем. Подачка. Каратуль. Ой, хорошо підняли. І кидочок. Подача. Польот хороший. Польот і прольот. Дивіться. Ох, хлопотик. Хлопотний.
Що там? Там потужно, тільки не туди. Подача. 12-17, Каратуль впереді. Перша партія. Перша партія вже підходить, підходить. Подача Каратуль. Що там? Ох, викидон, викидон черковий. Потужно мимо. Беруть. А хто дрібатиме? Ех! Ні. Контрольний м'яч. За Карателю. І перша партія буде. О, хороша, завершена. 25-13. Друга партія, друзі, розпочалася друга. І тут черк сітковий. Підвеса. О! Хороший торк. Тільки торк. <laughs> Торкнулись. Подачка. Ой, хорошо. О! Оце прогрів. Прогрів, прогрівне. 2-1 за харківцями. По два. По два. 2-2. Ой, хороший підскок. Хороший. Подача. Що там? О, хороший. Буде. Буде. Прильот буде. 4-3 за харківцями. По 4. Каратуль, подачка. Беруть. І.
І дограють. Дограють. Ох, хороший підйом. Не з переворотом тільки. Тільки не з переворотом. Подача. Каратуль. Прийом хороший. І перекидич. Перекидачок. Артемчик. Каратуль. Подача. Чудово. Завесний. Ох! Ох! Прогрів. Каратуль. Ой, хорошо. Взяли і передали. Мов по лентоті. Що там? О, хорош! Хороше 8-6 за харківцями. Подачка чудова і продовжується. Одвис за весном. О! А! Що там? Хороший. Артемчик. З підскоком. Ой! Подача. Чудово. О, хороший. Подача Каратуль. Артемчик. Накидок. І прожурок легенький. Що там? Да. Да, чудово. Ой, хороший блок від Влача. 10-9 за Каратулью. Хороший. Хороший і не дуже. Подача Каратуль. Що там? О! Оце хлопот. Наробив хлопоту. Подача. Легенько. Ой, хорошо. Що там? Добре. Да далекувато.
Чудово. Взяли. І не дуже. 10-12. За Карателі. Ох, хороший блок. Не отблочився. Подача Карателі. Ах, м'якенько. А тут назріва. Не назріло. Чудово. Чудово. Подача. Хороший. Чудовий. От вам і беруть. Із землі видирають. Із землі. Що там? Ох, і знову. 12-15. Каратель виграє. Виграє друга партія. Іде і другий виграє, але можливості ще є. Є, друзі. Ах, лопатне, хлопки. І чудове. І це ми бачимо чудове. О, там суддя із циферками, з циферблатом грається. Ай, мов ніколи не бачу його. Циферблатик. Ох, хороший. 16-13 за Карателів. Ох. Ох, хороший. М'ячик в ігрі. Чудовий. 14-17. 15-17. Ох, хороший. 18. 15. Каратель дожима 19-й. О!
Що там? Ой, м'якусінько, м'якенько. І ножички, дівчатка і ножичками. О, володають. І володіють. Ай, ще наляпаю щось. Щось наволодають. А дивіться, як. Ай, і в падінні. Друзі, 21-16. Друга партія за Карателю. Так що дякуємо усім, що ми є. Молодці, вітання обох команд. Чудово. Турнір захисників і захисниць України у Дем'янцях. Харківці, Каратуль. Змішана, харківці з Гайшином. Удачі всім.